Mercedes Sprinter триста шістнадцять, чистий вісімнадцятого року, мотор два і два, сто двадцять кіловат, сто шістдесят кінських сил на автоматі, свіжо пригнаний із Швеції. Вигляд у нього як з конвеєра зійшов. Е, чого так кажу? Бо весь був в зеленій наклейці, плівці. І оце в мене вже четверта чи п'ята машина, де оце зробив трошки такий хапок. Бо <clears throat> всі остальні думають, що це фарбо-, перефарбована машина. В-, з білої в зелену, і ніхто її там не хоче брати, ну так ми декілька машин і взяли. В машині двісті шістнадцять тисяч пробіга. Оригінально, він пробивається, все тут. Я номер кузова не скриваю. Ви його по CarInfo, CarInfo можете, е, це пробити, там, який він був на аукціоні. Ну, хто там грамотний, то пробивайте, неграмотний, я вам все розкажу. От. Він весь був в наклейці, наклейку зняли, нічого по машині не робили. А як зняли наклейку, через то він так і виглядає. Взяли, помили його, його він не полірувався. От, він який отак з салона вийшов, такий він і сюди і прийшов. Тільки наклейки здерли. Так, він на автоматі, в ньому є круїз, вебасто, як шведська машина. Подогрів сідушок, е, датчик світла, датчик дощу. І все, машина в повному порядку. Зараз машина працює. В нього нема ніяких посторонніх звуків, то знаєте, як заводиться спринтер, якщо він там пробігу багато, то він там бращить, там чирк з полоборотика, все. Резина М плюс С, якийсь тігр, не знаю, що це за тігр, але вся одинакова, двісті тридцять п'ять, шістдесят п'ять, шістнадцять. Знос резини, я вам скажу, ну от п'ятдесят процентів. От можна її добити за, за літо її, бо тут нема такого, щоб вона була як зимня. Ну, що такі, як буває зимня резина. М плюс С, значить ще можна літо не шпарити. Так, зразу скажу так. По машині, по машині жодної технічної проблеми немає.
Не з мотором, отак як іду спереду. Не з мотором, не з підвіскою, не з коробкою, не з карданами, не з підвісними, не з заднім мостом, не з підшипниками. Ніяких проблем немає. Отак, як машина на двісті п'ятнадцять тисяч. От. Зараз для мене будуть тут, тут розказувати, що це може бути щось там дорого. Ну, то я вам скажу, німчики зараз мечтають. Мечта німчиків зараз хапануть таку машинку. От. Так що, дивіться. Зараз показую машину. Рівно, що з правої, що з лівої сторони, все нормально. По машині фари не посічені. <clears throat> Так і з цієї сторони рівненько. Все в порядку, бризговички є на місці. Мотор я ще покажу, як працює, він зараз працює. Так, далі. Далі. Мультируль. Мультируль. Е, оце вебасто, оце датчик світла, оце круїз, оце кондиціонер працює, автомат в ідеалі. От. Так що, так що, так що. Все. Сідушки. Сідушки нормальні, але тут є, бачите, маленьке таке якесь було зашите. А, ще оце е, підігрів сідушок. Так. Ну, а так все він в порядку. Отут. Ну, таке тут, бачите, коврик, він не протертий, а всередині, бачите, як новий. Так, тепер це дуже важну роль, хочу сказати, от, що грає. Це коли ще є камера, бачите, там. Не знаю, де та камера. Де вона показує, треба буде подивитися. Бо я то... Так, оце її, оце її зовнішній вигляд отакий в салоні. Двері не побиті, ніде. І скажу так, ця машина тут вам не... Ну, її нема що готувати. Це взяли, пригнали, пленку здерли. І все. Тут не то, що її строїли там місяць, два. Не знаю хто. Чи вварювали що, чи не вварювали. Ну то на що ви повинні розраховувати, якщо зараз берете машину? От, якщо вони будуть дешевшими. Якщо ми по такій ціні продаємо, ну то я не знаю, хто може дешевше їх приганяти вам. Так, добре, все показав я вам. Все показав, все, все, все. Зараз ще покажу мотора. Мені інтересно просто, де там та камера. Камера є, але ж не бачу монітора, там є щось.
О, тепер збоку. Отак збоку. Ото є світло там. Це вже вони пристроїли це світло. Це не наша робота. Оце так. Підлога рідна. Є пару козяв, чуть-чуть такі, ну видно вон. Вм'ятинка є на перегородці. Ну все-таки ж вона ж не стояла там. Тепер з цієї сторони. Ну я вже там про склопідйомники не, не кажу. Так, що тут? Тут є така ніша. От. Все. Тут собі будете щось контрабанду ховати. Так, що там ще є? Що там ще є? Последній сервіс на це двадцять другого одинадцятого двадцять третього. Це останній технік-контроль, що проходила машина. Повний технік-контроль. Повний технік-контроль. Ну, кому треба, то будете розбиратися, мені нема тут часу. От. Так. Зараз я вам покажу моторчика. Моторчик. Як з конвеєра. Ні капельки масла, ні єдиного постороннього звуку. Він працює як бензиновий. На турбіні, як бачите, от шведська машина, бачите? Не окислена ні один оцей алюмінієвий або який, е, як він, нікелірований чи хромірований той елемент. Все в порядку повному. Все, оце одлю, оце його жидкость. Все в повному порядку. Так, тепер хочу вам сказати по поводу цієї машини. Машина в відмінному технічному стані. Кому треба такий автомобіль, то дзвоніть. Зразу скажу, що хочу наголосити. Велику роль зараз грає пробіг автомобіля. Він формує ціну автомобіля. І Відповідно, який пробіг, така і ціна. Якщо ми з першої руки беремо її, тим більше, що ми ще не платимо за аукціон, то я не знаю, хто і ці машини, скільки мені в прошлому році, як хто помнить, то, то у мене була така машина. Я її продав в прошлому році, така машина, тільки з двома боковими дверками. Вона була в ідеалі, вона теж була в плівці. І я її продав за двадцять п'ятсот. сімнадцятий рік, в прошлому році, двадцять п'ятсот. В цьому, в прошлому році розмитнення на цю машину було дві тисячі двісті. В цьому році на цю машину розмитнення чотири п'ятсот. От, і як ми можемо вам приганяти машини, щоб вони були, щоб вложуватися в двадцять п'ятсот. Я б тобі задоволений. От. От така ситуація. Дивіться, я це відео, я до того Ютуба ніякого діла не маю. Мені через Ютуб дуже добре запускати машину на авторіо, щоб на відео. Там в коментарях можете нічого не писати, я туди не дивлюся, бо в мене навіть я й не знаю, як туди залізти. Ті коментарі, там ще щось дивитися. От, е, часом син каже, хтось щось написав. Не пишіть, бо я там, я бачу, що там тільки щось конкуренти можуть якусь дурницю написати там, або якісь бовдури там пишуть якесь таке, що дивлюсь, що якась біла гарячка там в людей якісь херню пишуть. На хорошу машину пишуть, що вона не, не хороша. Ну як то так? Там спринтер продавав триста тисяч пробіга, і вони кажуть, що то вже кінець тому спринтеру. Добре. Може, кому ще треба он до Т шість, чи чи він Т сім, вісімнадцятий рік, повноприводний, в ідеалі. Оце тільки зайшов. Він на... Це просто ліві французькі номера. Він на шведський, це шведська машина. Але він як теж як з конвеєра. Оце він прийшов з митниці. Добре, про це не буду, там ще в мене є трафіки, кадіки, там, ну, таке діло. Теж з добрими пробігами. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Е, удачі вам в покупці автомобіля. Так що, які будуть запитання, дзвоніть. Е, по машині з документами все в повному порядку, розмитнення в повному порядку, е, сертифікат пройдений. Так що приїжджаєте півгодини, година, там в залежності, як будуть бухгалтера загружені. Може, я можу вам і виписати договір наперед. Зараз таке практикую. Останніх десь сім-вісім машин. Людина ще їде, а вже він хазяїн. От. Ну, по крайній мірі, всі в мене забирали машини. По документах сказав, все повністю готово, ніяких там проблем немає. Все, які будуть запитання, дзвоніть.